В Україні вже працюють понад дванадцять з половиною тисяч пунктів незламності, і також більше ніж сімсот додаткових пунктів готові до відкриття за потреби у випадку похолодання. Про це повідомляється на фейсбук-сторінці Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України восьмого січня. Знайти найближчий пункт незламності можна, скориставшись застосунком «Дія». На головному екрані застосунку розміщена відповідна мапа, яка допоможе дізнатися адресу, графік, графік роботи і умови кожного осередку. Вона доступна як онлайн, так і офлайн.
Про наслідки негоди на Тернопільщині говоримо далі. До нашого ефіру доєднується заступник начальника Тернопільської О В А Віктор Устенко. З нами на зв'язку. Пане Вікторе, вітаю.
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 Пане Вікторе, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація з негодою на Тернопільщині і чи були якісь надзвичайні ситуації протягом доби?
Ну, надзвичайних ситуацій вдалося уникнути. Ми системно готувалися, всі ж розуміли, бачили прогноз погоди, готувалися, підготовлена відповідна кількість і техніки, і людського ресурсу, які би були, які були задіяні на ліквідації наслідків негоди. Тернопільщина була в епіцентрі цього циклону, який поширився, який поширився далі на Україну. Сьогодні маємо мінус дев'ятнадцять, і в області працює сто п'ятдесят вісім пунктів незламності, але фактично вони не користуються великим попитом, адже головне, що є і світло, є тепло, і в будь-який магазинчик, якщо комусь є така потреба, то люди заходять чи в магазини, чи в кав'ярні, чи в аптеки, можуть зігрітися. І фактично великої потреби в функціонуванні пунктів незламності немає, але в цілодобовому режимі сто п'ятдесят вісім пунктів незламності все ж працюють для того, щоб надати необхідну допомогу. Вчора менше в одній з громад через негоду зникло електропостачання, це близько п'яти, п'ять населених пунктів, і менше ніж за годину електропостачання було відновлено, тому ситуація повністю під контролем. Відповідні інструкції на минулому тижні ми провели засідання Ради оборони, відповідні інструкції отримала і Національна поліція, і відповідно були готові перекривати рух, але цього так само, ну, нема потреби цього робити. Рух ускладнений, але проїзд всіма шляхами області забезпечено.
Пане Вікторе, щодо ситуації в місті і на автошляхах. Зокрема, вчора тернополяни скаржилися на те, що доводиться довго чекати транспорт на зупинці, інколи навіть годину, через погано розчищені дороги, сповільнений рух. І, зокрема, також були проблеми на об'їзній в Тернополі.
Е, ну, е, ті проблеми, які десь там, це, по-перше, це були якісь точкові поодинокі випадки, пов'язані були швидше з концентрацією дорожньо-транспортних пригод або з діями водіїв в умовах надзвичайної ситуації. Дійсно, рух ускладнений, але рух не було Скажімо, був, були тягнучки, але не було такого, що рух спинявся, на якійсь ділянці дороги рух спинявся. Дійсно, через низьку, наднизьку температуру ті реагенти не працюють, які ми висипаємо на дорогу, вони не працюють таким чином, як, як би хотілося, і, відповідно, є, ну, є трошки налипання мокрого снігу. Але сьогодні ви бачите, ось це центральне, фактично у мене за спиною, це, це самий центр міста, вулиця. Ми бачимо, що по-перше, розчищена дорога нормально, по-друге, по-друге, ну, трафіку фактично немає, як в звичному режимі. Зараз ми знаходимося в годину пік, але в звичному режимі транспорт рухається і ніяких ось надзвичайних ситуацій немає.
А якщо говорити про дороги національного та регіонального значення, чи там вони зараз розчищені і чи там рух у звичному режимі?
Дороги розчищені, рух в звичному режимі, працювало, над, що стосується, зокрема, виключно на дорогах національного значення, п'ятдесят сім одиниць різної техніки, загалом, загалом сто п'ятдесят, сто п'ятдесят одиниць техніки працювало на дорогах обласного, обласного і державного значення, ще десь двісті шістдесят один одиниць техніки в громадах працювало. Проїзд забезпечений, в першу чергу на дорогах згідно норм держстандартів і інших норм проводилось розчищення. Ми це контролювали, цей процес цілодобово контролювали, і ну, проїзд забезпечений по всій території області. Якщо там по тих навіть по тих нормативах, де там раз на три години мала проходити техніка, то були такі випадки там, де е, є, ну, низини, певні географічні, скажімо так, особливості, там, де задуває перемети були на дорогах, то там працювала і щогодини, і по два рази на годину виїжджала техніка, щоб ліквідувати замети в тих, в тих, на тих ділянках, де збирається сніг.
Пане Вікторе, ще скажіть, будь ласка, чи були Д Т П за цю добу через негоду?
Ми, ну, звичайно, що Д Т П вони є, вони є завжди, але щоб сказати, що це були пов'язані з якоюсь, якийсь був ріст, ріст чи концентрація там в певних ділянках, чи ріст Д Т П, то такого не було. Не було звернень до лікарень, які би пов'язані були, не було якихось від перехо-, з травмами чи з переохолодженнями, таких, ну, таких надзвичайних ситуацій та, також не було.
І ще скажіть, чи були скарги людей з різних населених пунктів області стосовно проблем з розчищеннями сільських, для прикладу, доріг чи інших місцевих доріг?
Скажімо так, це, ну, не можна сказати, що були скарги, це були, ну, були е, невелика кількість звернень, ми на них оперативно реагували і, звичайно, що, ну, такі звернення вони є завжди, це, це не можна сказати, що знову ж таки був який, якийсь пік, такий, як ми, скажімо, спостерігали в минулому році, коли був блекаут і коли були масові звернення людей щодо відключення електроенергії, та, то це, це дійсно був пік. Сьогодні це були стандартні, стандартна кількість звернень, як, на які ми оперативно реагували і десь там допомагали доїжджати і при потребі чи розчищати, чи звертали увагу підрядників, які мали розчистити, які мали розчистити дорогу.
Дякую, пане Вікторе. Це був Віктор Устенко, заступник начальника Тернопільської ОВА, з нами на зв'язку, який розповів про те, в якому стані зараз на Тернопільщині дороги, чи їх вдалося розчистити і чи є у нас Д Т П за минулу добу.